Не хочете розказати для новин? Ну, Ні? Я все сьогодні думаю. В це время було і сильний взрив, як почула, такий сильний грохот. О. І потім вже вискочили на балкон, дочка мені каже, мама на димо полно було да, дим, як, от, дим було. як з тої сторони. А потім вже почали в страничці писати вдома, що прильоти в однокомнату на, на сьомий етаж. Сильный грохот, страшный грохот, такой был. Двери подкрывались, окна вырвало. Вообще, да хорошо, хоть дочка там не было возле окна, а так бы не знаю, что было бы. Пробовала, пыталась, пыталась. У тебя на шутке есть? Да не, ранку. Наш будинок був приліт, попала в квартиру шістдесятою, просто, якою її просто не существує. І повибивало в другому під'їзді, повибивало вікна у квартирах однокімнатних і двокімнатних. І, ну, понятно, і балкони.